Вітаю, друзі! Це дайджест новин дня PostNews. Новини, які варто знати. Ми виходимо, як завжди, не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о 22-й годині по буднях. Якщо ви на нас іще не підписані, зробіть це, а також поставте вподобайку і розлогий коментар також залиште під цим відео. Це дуже допоможе нам потрапити в алгоритми Ютуба. Верховна Рада сьогодні продовжила, як і очікувалося, військовий стан і мобілізацію на 90 днів до 11 серпня. Російська ДРГ намагалася уночі прорвати кордон на Харківщині у районі Пальної. А в Луганську цієї ночі було кілька потужних вибухів, які викликали масштабну пожежу. Є також неперевірена інформація про пошкодження воєнного об'єкта. Окупанти стверджують, що били нібито атакамсами. Отже, в Україні зупинили розгляд майже 11 тисяч кримінальних справ, бо обвинувачених мобілізували. Отже, журналісти видання NGL Media проаналізували 400 справ і виявили, що у 95% із них були припинені ці справи після того, як обвинувачені пішли на мобілізацію. Кримінальні провадження стосувалися переважно крадіжок, наркотиків, важких ДТП, а також корупційних злочинів, привласнення чи розтрати майна, хабарництва, зловживання службовим становищем тощо. Українського футболіста Миколу Страша затримали на вокзалі у Хусті на Закарпатті і забрали у ТЦК. Про це повідомили на офіційній сторінці футбольної команди Хуст і наголосили, що 25-річного чоловіка не мали права затримувати, оскільки закон про мобілізацію набуде чинності 18 травня. Крім цього, в команді стверджують, що чемпіонат України на межі зриву, бо команди відмовляються їхати на Закарпаття через дії ТЦК. Тим часом у Тисі біля Мукачева нині виявили тіла іще трьох потопельників. Днем раніше із Тиси дістали ще три тіла. Одного із загиблих можна буде ідентифікувати тільки за одягом або ДНК. Чоловіки, які намагаються перетнути Тису, часто не можуть упоратися з її силою. Річка доволі холодна, м'язи людини охоплюють спазми, а гідрокостюм не рятує від переохолодження, стверджують українські прикордонники. Президент Румунії Клаус Йоганніс після зустрічі з президентом США Джо Байденом у Вашингтоні заявив, що він відкритий для обговорення передачі систем «Patriot» Україні. У 2017 році Румунія підписала угоду про закупівлю «Patriot» на 4 мільярда доларів. Це найбільший, до речі, на сьогодні контракт на закупівлю серед країн НАТО і ЄС. І хоча Румунія має у своєму розпорядженні тільки одну батарею, Йоганніс каже, що обговорення стосувалося іншої батареї, яка майже готова до використання. Данія ж надасть Україні новий пакет допомоги на 33,5 мільйона євро. Гроші підуть на закупівлю і доставку їжі, ліків, води і забезпечення притулку для українців у найбільш постраждалих районах, зокрема для дітей. Латвія у рамках IT-коаліції передала комунікаційне обладнання Україні на майже 100 тисяч євро. Раніше країна також забезпечила Україну ноутбуками для модернізації логістичного забезпечення і впровадження системи SAP.
Литва ж готова відправити своїх солдатів до України для навчання, але Київ поки про це не просив. Глава литовського уряду Шимоніте заявила, що має відповідний дозвіл від парламенту. Водночас посадовиця визнала, що Росія вважатиме відправку військ Литви в Україну провокацією. А тим часом у Польщі на кордоні із Білоруссю затримали дезертира з російської армії. 41-річний військовий намагався нелегально перетнути кордон через міграційний канал, організований режимом Лукашенка. У чоловіка знайшли військові документи, зокрема контракти з армією РФ, який передбачає участь у війні проти України. Країни НАТО проголосують за відмову відправляти війська в Україну на саміті 9-11 липня у Вашингтоні. Тим часом розвідка Польщі стверджує, що у Путіна, попри неуспіхи в Україні, усе ще є бажання напасти на НАТО. Карлик хоче захопити найбільше російськомовне місто Естонії – Нарву, а також, ймовірно, шведський курортний острів Готланд у Балтійському морі поблизу Калінінграда, де взагалі не говорять російською. А одне із російських так званих опозиційних видань взагалі стверджує, що для нападу на НАТО як браваду Путін використає філософію Еммануїла Канта, уродженця Кенігсберга. Про усе це розповім за мить у нашому експлейнері. Отже, країни НАТО проголосують за відмову відправляти війська в Україну на ювілейному 75-му саміті у липні у Вашингтоні. Німецька преса стверджує, що відповідний пункт міститься у проєкті декларації. Одночасно західні лідери пришвидшать темпи надання військової допомоги Києву, аби зупинити просування росіян. Крім цього, можливе перенесення керівництва групи «Рамштайн», яка координує допомогу Україні, із США до штаб-квартири НАТО у Брюсселі. Зазначається, що це дозволить ефективніше курувати допомогу. Офіційні заходи саміту розпочнуться 10 липня уранці, а останні прес-конференції відбудуться 11 липня у другій половині дня. Зустрічі будуть проходити під головуванням генсека НАТО Столтенберга. Очікується, що святкування 75-ї річниці НАТО відбудеться 9 липня у другій половині дня. Ну а от німецька преса пише, що на тлі війни Росії в Україні нейтральні країни, серед яких Австрія, Ірландія, Мальта і Швейцарія, запропонували НАТО поглибити співпрацю. Die Presse пише, що йдеться зокрема про розширення участі у військових навчаннях, обмін розвідданими і привілейований доступ до документів та інформації. Тим часом флот НАТО вигнав танкери Путіна із найбільшої стоянки у Середземному морі, пише Блумберг. Через військово-морські навчання танкери із тіньового флоту змушені були залишити Лаконську затоку, де російська сировина перевантажувалася із корабля на корабель для подальшого перевезення в Азію. Ну а тепер про Польщу. Напередодні керівник польської служби військової контррозвідки Ярослав Строжик заявив, що Путін готовий до невеликої військової операції проти НАТО в інтерв'ю місцевій пресі. Розвідник зазначив, що російського президента нібито зупиняє позиція Заходу. Далі пряма мова. Путін, звичайно, уже готовий до якоїсь міні-операції проти держав Балтії, наприклад, аби увійти до знаменитої Нарви або висадитися на одному зі шведських островів. Кінець цитати.
Як відомо, Нарва – третє за величиною місто в Естонії і є найбільш російськомовним. Понад 80% його населення, а його тут загалом 62 тисячі осіб, говорять виключно російською. Етнічних естонців тут 4%, людей із російськими паспортами 36%. Під час Другої світової війни місто було майже повністю зруйноване, і для його відновлення було завезено робочу силу з усього Радянського Союзу, а повертатися сюди корінному населенню, яке утекло від війни, було заборонено. Тож нині у Нарві все абсолютно російською: обслуговування, меню, реклама, жовто-блакитних прапорів на знак солідарності з Україною тут не побачиш, на відміну від інших естонських міст. Що казати, якщо від Нарви до російського Івангорода 140 метрів через міст. І саме туди, в Росію, більшість місцевого населення їздить за бензином, який донедавна там був учетверо дешевшим, ніж в Естонії. Самі ж естонці у Нарві селитися не хочуть, надто важко жити в іншокультурному середовищі. Тому і місцеві жителі, і естонці, у тому числі в Таліні, запитують себе, а що робитимуть мешканці Нарви, якщо війна почнеться у них вдома? І ще одне потенційне місце російського вторгнення – це 170-кілометровий шведський острів Готланд у Балтійському морі, нині курорт. Це найбільший острів шведів, там живе трохи більше 50 тисяч чоловік. Крім того, що він приваблює до 2 мільйонів туристів щороку, Готланд має стратегічне розташування тільки за 300 кілометрів від базування Балтійського флоту РФ. У часи Холодної війни він виступав ключовим стримуючим чинником проти радянської експансії на захід. Умовно кажучи, Готланд – це стоячий авіаносець, і той, хто контролює острів, контролює більшу частину Балтійського моря і може вручну ізолювати країни Балтії. Але, на відміну від Нарви, тут росіян навряд чи зустрінуть із хлібом-сіллю. Шведська влада регулярно проводить тут військові навчання і вишкіл бійців. На острові постійно дислокуються кілька сотень військових. Нині часто звучать спекуляції, що Росія, якщо захопить Готланд, одразу розмістить тут свої ЗРК С-400, але поки на острові працює шведська протиракетна оборона. Примітно також, що росіяни уже ненадовго захоплювали Готланд у 1808 році. Продовжуючи балтійсько-російську тему, слід згадати, що Росія нещодавно вигадала іще одне оригінальне виправдання вторгненню в Україну. Висловлювання німецького філософа Іммануїла Канта, уродженця Кенігсберга, 300-річчя якого відзначали наприкінці квітня у Калінінграді. Згідно із розслідуванням російського опозиційного видання The Insider, Кремль використав чотириденну конференцію у Калінінграді до ювілею філософа за участю сотень вчених міжнародників, аби спробувати послабити підтримку НАТО. Сесії конференції, подібно до тієї, яка нібито була зосереджена на спадщині Канта для сучасних міжнародних відносин, натомість слугували форумом для учасників, аби звинувачувати НАТО у війні в Україні, йдеться у звіті. Кант вважається одним із улюблених філософів Путіна, якого російський лідер час від часу цитує, а губернатор Калінінграда Аліханов взагалі сказав, цитую, «Це наш руський трофей», чим привернув увагу Олафа Шольца.
Останній під час промови до 300-річчя із дня народження Канта фактично заборонив Путіну цитувати цього філософа. Як інформує Deutsche Welle, Шольц розкритикував Путіна за лицемірство і неправильне трактування праць Канта, а також заявив, що Путін не має права посилатися на філософа для виправдання своєї політики. Загалом губернатор Аліханов, виступаючи на з'їзді Російського товариства політологів, наговорив багато бравади. Так, в одному і тому ж виступі він поєднав непоєднуване. Він пов'язав причини російської війни в Україні із Кантом і водночас назвав його, цитую, однією із духовних основ сучасного Заходу і протиставив його етиці російські цінності. Здавалося би, ще трохи і Канта визнають іноагентом, але росіяни не були б росіянами, якби не спробували присвоїти собі чуже. І Аліханов заявив, що німецький філософ посідає значне місце у сучасній російській історії і зазначив, що його, мовляв, треба затрофеїти. Така ось загадкова російська душа. Зазначу, Іммануїл Кант народився 22 квітня 1724 року у Кенігсберзі. Нині це Калінінград у складі Росії, який не покидав протягом усього свого життя. Він один із центральних мислителів епохи просвітництва. Світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 22 року. Про це сказав президент Зеленський у День пам'яті і перемоги над нацизмом. Президент записав відеозвернення із підвалу у селі Ягідне на Чернігівщині, де окупанти утримували усіх місцевих жителів. Каже, нацизм відродився тільки із новим маркуванням «Сделано в Росії». Зупинити це, як і у 45-му, здатен тільки об'єднаний вільний світ, об'єднаний в антипутінську коаліцію. Президент наголосив, що світ здатен довести відданість словам «ніколи знову» і повинен це зробити. Ігорю Коломойському повідомили про нову підозру в організації замовного вбивства. За даними слідства, він замовив убивство директора однієї з юридичних компаній, для чого залучив членів банди. Чоловіка побили і завдали ножових поранень, але злочин не довели до кінця. Правоохоронні органи не називають імен, але очевидно йдеться про замах на адвоката Сергія Карпенка за відмову виконувати вказівки у корпоративній суперечці навколо запорізького підприємства «Дніпроспецсталь». Карпенко дивом вижив після нападу, після замаху у 2005 році. Проти Коломойського було відкрито справу, але до сьогодні вона вважалася злитою. Ймовірний організатор нападу був знайдений мертвим, а слідчий, який вів справу, загинув під час АТО. Сам Коломойський нині перебуває у СІЗО у справі про заволодіння коштами Приватбанку. Слідчий суддя Вищого антикорсуду ухвалив заочне рішення про тримання під вартою для колишнього голови Фонду держмайна України Дмитра Сенниченка. За даними САП, Сенниченко очолював злочинне угруповання, яке присвоїло майже півмільярда гривень коштів держпідприємств, зокрема таких як Одеський припортовий завод і Об'єднана гірничо-хімічна компанія. Також угрупування легалізувало злочинні доходи на суму понад 10 мільярдів гривень. Сам Сенниченко втік за кордон у 2023-му одразу після обшуків у нього вдома. ЗМІ повідомляли, що він використав для виїзду так званий білий військовий квиток.
Новим героєм розслідування схем на Радіо Свобода став заступник генпрокурора Вербицький. Як стверджують журналісти, віднедавна Вербицький оселився у двоповерховому маєтку у котеджному містечку Коник у межах Києва, елітному сучасному таунхаусі ринковою вартістю майже $500 миллиона, це 18 мільйонів гривень. Придбав маєток він у 2023 році. Щоправда, це був не сам Вербицький, а його давній товариш, одеський бізнесмен Віктор Павільч, стверджують журналісти. При цьому Павільч для цього видав довіреність на племінника Вербицького. Ось тільки збіг: у момент підписання угоди із купівлі маєтку був особисто присутній не Павільч, а сам заступник генпрокурора, написала розслідувачка Наталія Седлецька. При цьому покупцям нерухомість вартувала не як усім на ринку 18 мільйонів, а у шестеро дешевше, усього майже 3 мільйона гривень. Будівництво цього котеджного містечка є предметом кримінального провадження, що здійснюється під керівництвом підлеглих Вербицького через незаконне відчуження землі у громади Києва. Щоправда, як стверджує журналістка, уже рік як жодних слідчих дій у цій справі не відбувається узагалі. Стівена Кінга розкритикували після пропозиції Зеленському і Путіну провести двобій. Нагадаю, американський письменник написав, що Путіну і Зеленському слід припинити вбивати людей і залагодити свої розбіжності у поєдинку, який глядачі зможуть платно подивитися онлайн. Я би із задоволенням подивився, як містер Зе натовче пику Путіну. От таке написав Кінг. За перегляд бійки Кінг, як я вже і сказав, пропонував стягувати плату. Користувачі мережі з подивом сприйняли цей допис письменника, відомого своєю підтримкою України із початку Великої війни. Дописувачі не розуміють, як можна дорікати Україні убивствами людей, коли вона захищається від окупантів. Що цікаво, за добу після публікації Кінг ніяк не відреагував на критику. Студія «Квартал 95» уже третю добу відмовчується після того, як її укотре розкритикували за комедійний номер. Цього разу він був присвячений екс-начальнику Рівненського ТЦК Олександру Ярмошевичу, який потрапив у скандал після оприлюднення відео з камер спостереження. На цих відео він на робочому місці цілувався із різними колегами-жінками. У новому випуску «Єдиного кварталу», який вийшов 5 травня, був номер під назвою «Начальник Рівненського ТЦК шифрується від російських шпигунів». У ньому акторки, які грали співробітниць ТЦК, інформували свою нову колегу про правила колективу. Так, їхній начальник нібито використовував поцілунки для шифрування від росіян. Шифр мав назву ДПО – дотики, поцілунки, обнімашки. Коли він вів цей шифр, у нас усі з герпесом ходили. Усі, хто без герпесу, одразу пішли на поліграф, розповіла одна із акторок у номері. У соцмережах багато користувачів розкритикували цей номер. Головними претензіями стало поплюження форми ЗСУ, у яку вдягнені актори, і сексистські висловлювання. Дісталося також і актрисам Сопонару та Оруджевій, а найбільше актору Андрію Рибаку. Найпопулярніший коментар «Чому не на війні?».
Телеведуча Наталія Мосейчук спростувала, що погрожувала усім чоловікам ТЦК та СБУ. Це вона стверджує у текстовому прес-релізі телеканалу 1+1. Мовляв, слова ведучої Мосейчук, яку в житті звати Наталія Раєвська, вирвали з контексту і подали у формі погроз чоловікам призовного віку. Телеканал стверджує, що анонімні телеграм-канали і певні онлайн-медіа дали слова ведучої, вирвали з контексту їх і подали у формі погроз військовозобов'язаним чоловікам і адвокатам, чого насправді не було. Сама Мосейчук пояснила, що адресатами її звернення були люди, які позиціонують себе адвокатами і намагаються дискредитувати мобілізацію, військово-політичне керівництво і державу. Це, зокрема, Остап Стахів. Зазначу, у прямій цитаті ведучої немає згадки про Стахіва, натомість ведуча погрожує словами, цитую, «до усіх прийде ТЦК».
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає.
У розповсюдженій частині відео ведуча каже, що букетно-шоколадний період в Україні закінчується, СБУ постукають у двері кожному і майже усі чоловіки відвідають ТЦК і пройдуть військово-лікарську комісію. Рішення про конфіскацію доходів від активів Росії ухвалять найближчими тижнями, це стверджує голова депозитарія Євроклір. Інших деталей поки немає. Зазначу, минулого місяця міністр оборони Бельгії заявив про те, що Україні до кінця року дадуть F-16 і профінансують це із доходів від заморожених росактивів. Як відомо, у бельгійському Євроклір зависло за оцінками десь 170 мільярдів євро російських суверенних активів. За минулі роки Євроклір уже заробив на них 5 мільярдів євро, але ці кошти не йдуть Україні. Позиція Євроклір, якщо спрощено, ці 5 мільярдів мають бути використані для резервів під ризики від тримання російських активів. ЄС ще має ухвалити відповідне рішення, і тільки з моменту ухвалення подальші доходи від росактивів ітимуть у фонд миру, який спрямовується на зброю для нас. Додам, що лише на оподаткуванні доходів Євроклір із росактивів бельгійський бюджет уже отримав 1,3 мільярда євро. При цьому, за офіційними даними, бюджетної підтримки від Бельгії Україна отримала тільки на 8 мільйонів доларів. Варто акцентувати також, що Бельгія – це світовий діамантовий хаб. Країна імпортувала російські діаманти аж до цього року, коли на них були накладені санкції. Впливові сенатори-республіканці закликали Джо Байдена перешкодити Франції працювати над цивільними ядерними проєктами з російським Росатомом. Як пише Reuters, законодавці наголошують, що це допоможе фінансувати війну Путіна проти України. Незважаючи на це, обидві країни і досі співпрацюють у цих питаннях.
Тим часом Франція втрачає віру у Макрона. Центристський альянс нинішнього президента Франції очікує на важку поразку на виборах до Європарламенту у червні. Принаймні таке пише видання Financial Times. Головна проблема – зростання вартості життя у Франції, а також дефіцит бюджету у 5,5%. Це спричинить скорочення держвидатків, зокрема урізання соціальних допомог і бюджетів місцевої влади. Заявляється, що підтримка Макрона знижується у найменш благополучних провінціях. Видання наводить одне із опитувань, згідно із яким два вкрай праві політики Марін Ле Пен і її соратник Жордан Барделла є найпопулярнішими претендентами на президентську посаду. До речі, вибори президента Франції відбудуться у 2027 році. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув пізно ввечері 7 травня до Белграда із дводенним візитом до Сербії у рамках свого прагнення посилити вплив Пекіна на економічні і політичні процеси у Європі. Зупинка у Белграді була приурочена, за словами спостерігачів, до 25-ї річниці бомбардування НАТО китайського посольства у цьому місці. Альянс завжди наполягав, що цей удар був випадковим. Це дозволить нині Китаю підкреслити аргумент, який також підтримує Росія, що НАТО є агресивною і небезпечною організацією. За даними видання The Financial Times, Сі шукає тріщини в ЄС і НАТО. Китай за стратегічними і економічними причинами дуже хоче зруйнувати єдність НАТО і ЄС, і саме на це був направлений перший за 5 років візит лідера Китаю до Європи. Далі до новин столичних. Для громадського транспорту Києва закуплять кондиціонери. Київпастранс оголосив тендер на закупівлю кондиціонерів для тролейбусів і автобусів. На охолоджувальні пристрої планують витратити понад 760 тисяч гривень. Поставка має відбутися до кінця цього року. Ліна Костенко і Валерій Залужний отримали сьогодні звання «Почесний громадянин Києва». Рішенням Київради їх було нагороджено як справжніх моральних авторитетів для киян і для всієї України. А учора був запланований демонтаж церкви Мафу Московського патріархату на території Музею історії України. Однак його відклали на невизначений термін. Біля каплички зранку зібралися декілька десятків вірян, проводили молитви, журналістів до храму не пускали. У музеї повідомили, що відклали демонтаж з технічних причин, нову дату поки не назвали. Нагадаю, кияни зібрали необхідну суму для демонтажу цього незаконного самобуду і навіть більше – 885 тисяч із необхідних 772. Суд зобов'язав демонтувати храм МАФ у вересні минулого року, адже його побудували без жодних дозволів у буферній зоні пам'яток ЮНЕСКО, де заборонене нове будівництво. До того ж, незаконна забудова порушує ансамбль комплексу «Десятинна церква». Ну і насамкінець Альона Альона і Джері Хейл учора ввечері пройшли до фіналу і встановили рекорд України на Євробаченні. Україна у 17-й раз потрапила до фіналу, і цим самим вони зробили Україну єдиною державою, яка завжди проходить у фінал.
А от поляки цьогоріч не пройшли до фіналу, зате пройшли усі фріки. Що цікаво, за новими правилами долю конкурсантів у півфіналах вирішують тільки глядачі, без журі. Цьогорічний пісенний конкурс Євробачення має напруженість навколо війни у Газі. Організатори обіцяли заборонити палестинські прапори і пропалестинські символи і дозволять тільки прапори країн-учасниць. Тим часом Ізраїль випустив попередження про помірну загрозу для приймаючого міста Мальме через побоювання антиізраїльських атак. А офіційні особи порадили ізраїльській учасниці залишатися у номері готелю, коли вона не виступає. Нагадаю, Ізраїль 4 рази вигравав Євробачення. На цьому усе, друзі. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього іще не зробили, і залиште розлогий коментар. Побачимося з вами завтра о цій же порі.